Всім привіт, сьогодні дивимось 12 серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. Продовжую свої записи серій з 10-ї. Сьогодні у нас 12-та. Минула серія була сентиментальна, прикольна. Коротше, довго не буду говорити, щоб більше записати, тому зразу перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучно собі включите, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися, тому більше я бачу на українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. А ще можете підтримати мене фінансово, посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно і морально підтримка буде приємна теж. Бо канал все ж таки маленький. Один, два, три. І мотиваційна. Літні канікули. Цікаво, що вони ж обговорювали поїздку в Кіото минулий раз, по-моєму. Це ще на майбутнє. <laughs> Я так і думав, що він його шукав. <laughs> Куди ти подівся, Абе? Можливо, останній раз цей опенінг.
Я надіюсь, він хоче в Токіо. Всі кліше поїхали з загубленої дитини, блін. Скинув клас. Підступний вчитель оказався. Не вийшло. Прийдеться слідкувати за іншим класом. Я б навіть не здавався більш бешкетним. Замаскувався капець стопроцентно. Заручився підтримкою токійських крис. Я подумав і теж згідний з ним. Фіг знає, де він може оказатися. Такі невічливі духи.
Бо він не дуже замаскувався. Нормально, він побачив. Цікаво, де він в кінці кінців це виявиться. Невже він вже реагує, якщо з нами щось стається? Походу, він поїде далі, а ні. О, захисний талісман зіграє, нічого собі. Хоча його ввели, правда, тільки в минулій серії. Хоча, може, він вже з'являвся, просто я не пам'ятаю. Зараз точно щось станеться. Це той, що приїжджав з Сано. Цікаво, хто це йому? Що в нього тоді була посмішка така неприємна.
Я дуже поки що підозріло до нього ставлюся. Невже він буде єдиним, хто згадає це все? Капець. Добре, що дівчинка. А. Невже не полюбляє звичайних як? Вони ж типу боги, я так розумію, якщо він родственник Сано. <laughs> Може, того він типу їх недолюблює, а не якось хоче їм щось зробити. Невже це із-за того, що Зашки вийшла з нього? Що він задумав, блін? Ну?
От про те, що червоне, я не пам'ятав, ну, тим більше, походу, нам це розказували. От про те, що коли виходять, вони з дому втікають, то стається лихо, це я пам'ятав ще з інших всяких шоу про йокаїв. По-любому вона там ще і або піде рятувати. Що й музика заграла. От з йокаями дивно, ніколи не знаєш, вони малі, насправді чи малі просто, бо можуть таку форму ставити. Ну, але ситуація, в принципі, б не змінилася, навіть якби вона була доросла, тобто, я думаю, аби все рівно побіг би урятувати її. Знайшов час підкріпитися. А. От я, якщо чесно, в цьому мало розбираюся, хоча б, напевно, вартувало б з такою ситуацією в нас, але намочити, в принципі, тканину розумна ідея. Можливо, якби знайти ще якусь, ще одну тканину і її теж намочити і накриватися нею. Або рот прикривати, щоб не дихатись. <laughs> Нічого собі!
Уф. Якби це була не комедія, було б супер страшно за них. Ну, я думаю, він їм допоможе той. М? <laughs> Ідіот. Прикинь, таке чуєте <laughs> від вчителя. У... Ну, тепер я впевнений, що той має допомогти. Бо виглядає прям небезпечно. <laughs> І по телефону. Надіюсь, тільки по телефону, а не по ньому прилетіло. Ну, я думаю, в новинах вже має бути пожар. Полум'я це все. Я надіюсь, спрацює нормально, а не з якимись побічними ефектами. Виглядає небезпечно. Ех. <laughs> Нормально, не чекав поліцію, яка літає. Якась кашай. По він був не маленьким, ні? <laughs> Як він переживає насправді. Я вже хочу за автобус захопити, чи я занадто дико мислю. О, все ж таки по ньому попало. Талісман? Нормально. Бляха, не чекав такої історії, <laughs> якщо чесно. О. Походу, це вся сила талісману і більше не може працювати. Я надіюсь, це на кришу, я так розумію, щоб його побачили. Угу. Да уж, бистро це все зіграло, якщо чесно, не очікував. О, накликали дощ. Я так розумію. М.
В принципі, бачу, що залишки все вийшло. Мені здається, універмагу все рівно був би кінець, напевно. Я так розумію, з каналізації ті. <laughs> Виглядає моторошно. Все ж таки це він. А. Сьогодні бачили багато феноменів люди Токіо. <laughs> А я все чекав, прилетить, не прилетить.
Тож, закінчилась у нас 12 серія. Якщо чесно, не очікував, що підряд будуть йти такі серії, типу, більш серйозні. Особливо ця. І зіграв і талісман. Хоч і трохи сюжетно підступно виглядає, що талісман тільки ввели минулої серії, зразу його використали. Типу, могли б пару серій потерпіти, щоб люди забули, що про цей талісман трохи. І, типу, в пам'яті він зіграв так бац, о, нічого собі цей талісман, він ще й зіграв. Мені б здається, більш крутіше було б, ну, але все рівно. Приємно послідовність, що є якась хоч в цьому всьому. Ну і ще більше про цього дізнались, походу він бог. Удачі. Напевно, удачі. Удачі Ківараші. Такі більш подібна на стандартних їхньої подоби. А не така, як <laughs> старша наша бойка. Бачу трохи знаменитих місць Токіо. Токіо. Ну так. Знову приємна така серія і незвичайна, як мені здається. Ну, побачимо, як далі буде. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.